Друзі, мирного дня! І сьогодні ми з вами поговоримо про закупівлю бензину. Так, здавалося б, уже не 1 травня, а 1 травня я відповідала на ці питання у своїй групі ТАП «Юридична підтримка», але питання по закупівлі бензину продовжують до мене надходити. Тому я вирішила зробити окремий ефір і відповісти на ваші питання. Вони є різноманітні. Чи треба вносити зміни в договір, якщо не було зазначено відповідно про відсоток вмісту біоетанолу в бензині, в тендерній документації або в запиті пропозиції постачальників, чи треба вносити такі зміни? Якщо було зазначено, то треба вносити зміни чи розривати договір і купувати за новим договором? Чи застосовуються до прямих договорів такі зміни? А якщо бензин за талонами, то як далі купувати, якщо вже талони отримали? І багато інших питань. Отже, зараз ми відповімо на всі ці питання. І це тендеркава з Ярославою. Заварюйте собі каву, сідайтеся зручно. Поїхали. Отже, друзі, перш ніж я зараз перейду до відповідей на ваші питання, давайте я нагадаю, які ж зміни набрали чинності 1 травня цього року. Можливо, хтось ще не знає і закуповує бензин, щоб ви знали. З 1 травня цього року при продажу бензину вміст біоетанолу в ньому має бути не менше, ніж 5%. Такі зміни були внесені законом від 4 червня 2024 року за номером 3769. Є винятки з цього правила, які саме? Якщо це бензин з октановим числом 98 і вище, або це бензин, який постачається для Міноборони, або для Держрезерву. В таких випадках це правило не застосовується, але для всіх інших, якщо ви не підпадаєте під ці винятки, застосовуються такі вимоги. Незалежно, ви укладаєте договір прямий, чи ви купуєте через запит пропозицій постачальників, чи ви купуєте через відкриті торги. От якраз таки були такі питання. А якщо ми укладаємо прямий договір або уклали прямий договір, до нас застосовуються такі зміни? Відповідаю, застосовуються. Якщо ми уклали чи укладаємо договір за запитом пропозицій постачальників, застосовуються зміни? Відповідаю, застосовуються. А тепер давайте більш детальніше до нюансів ваших окремих ситуацій. Ось, наприклад, на ці питання я вже відповідала в себе в групі ТАП «Юридична підтримка» ще 1 травня, коли зміни набрали чинності. Ось таке питання було в мене в групі. З 1.05 всі АЗС повинні продавати бензин з не менше, ніж 5% біоетанолу. Якщо замовник провів торги на закупівлю з найменуванням товару бензин автомобільний А95 Євро 5 етанол 0, Так і в специфікації до договору зазначено, в технічному завданні також була вимога, що вміст біоетанолу 0. Договори укладено до кінця року. На талонах постачальника просто зазначено А95, без усіляких там є і так далі. То як тепер діяти замовнику і постачальнику? Я тоді відповіла у групі, що по суті ця вимога вона стосується насамперед до тих, хто продає чи на оптовому, чи на роздрібному ринку такий бензин, але замовники, постачальники повинні, звичайно, виконувати вимоги чинного законодавства і договір про закупівлю має виконуватися відповідно до чинного законодавства. Тому якщо <clears throat> в договорі було передбачено частка 0 біоетанолу, значить тоді треба приводити його у відповідність. Або ми його розриваємо і укладаємо новий договір, або ми вносимо зміни у цей договір. Які ж саме зміни тоді можна внести, якщо не розривати цей договір? Зараз я вам відповім. Друзі, давайте з вами проаналізуємо детально, чи треба розривати договір, якщо ви його уклали до 1 травня цього року, коли зміни вступили в дію, наприклад, якщо це договір за результатами тендера або за результатами запиту пропозицій постачальників, чи можливо можна вийти з ситуації і внести відповідні зміни, привівши до чинного законодавства такий договір? Є кілька важливих моментів. Напевно, ви бачили, якщо не бачили, то я вам скажу, на різних ресурсах в інтернеті точаться навіть суперечки. Ось оце збільшення біоетанолу, відсотка біоетанолу в бензині, це взагалі покращення чи не покращення бензину, покращення якості його чи не покращення? Ви можете почути різні думки. Наприклад, що такий вміст збільшення біоетанолу має наслідком, що треба відповідно підготуватися тим, хто його продає, тому що необхідні ємності треба підготувати, бо такий бензин дуже примхливий, абсорбує на себе воду, після чого нафтопродукт розшаровується і так далі. Тобто є певні вимоги для зберігання такого бензину. Деякі також пояснюють, що біоетанол нібито псує автівки. Але інші, хто дискутує з цього питання, відповідають, що ну так автівка має до цього бути пристосована. Якщо автівка стара, ну так, можливо, там якісь відповідні наслідки можуть бути при застосуванні такого оновленого євробензину. Але дивіться, я на цю ситуацію дивлюся таким чином, що навіть оце питання, що біоетанол псує автівку. Якщо ваша автівка не пристосована до оновленого стандарту, який має застосовуватися на всій території України, до оновленого стандарту бензину, ну то це не говорить, що якість гірша з біоетанолом з більшим відсотком. Можливо, це говорить, що вашу автівку вже потрібно міняти, що ваша автівка не пристосована. Ось давайте так ми ще подивимося. Це відповідь на те питання, чи дійсно таки збільшення біоетанолу в бензині – це покращення якісних характеристик чи погіршення якісних характеристик. Тому що також ви, можливо, бачили, точаться дискусії. Окей, ми не будемо розривати договір, ми внесемо зміни в договір, на якій тоді підставі? Якщо ми говоримо, що цією підставою може бути підпункт 3 пункту 19 особливостей здійснення закупівель в умовах воєнного стану, які затверджені постановою 1178, постановою Кабміну, то питання постає, що ця норма передбачає, що зміни можуть бути внесені до істотних умов договору у разі покращення якості предмета закупівлі. Ну, без зміни кількості, без зміни суми договору, без зміни ціни за одиницю. І от точаться дискусії, то це буде покращенням саме якості предмета закупівлі чи не буде? І наводять приклади ті, хто проти таких змін, ну ось, наприклад, там, що розшарування відбувається нафтопродукту, якщо там невірно його зберігати, або може впливати на автівку, якщо вона застаріла. Так от я вам відповідаю, якщо автівка застаріла, то це не означає, що бензин поганий. Це, можливо, автівка стара й погана, так? Ось таким чином відповідаю. Тепер давайте ми розглянемо все ж таки питання щодо того, чи можна вважати в даному випадку, що це є покращення якості предмета закупівлі. І ще також розглянемо, чи немає тут взагалі зміни предмета закупівлі, що також дуже важливо. Як на мене, можна доводити, що це саме покращення якості предмета закупівлі на таких підставах. Норма підпункту 3 пункту 19 особливостей, вона не регулює питання, вона не розшифровує, вона не пояснює, що саме нормотворець має на увазі під покращенням якості предмета закупівлі, які саме характеристики якісні, на що вони мають впливати. А якщо аналізувати збільшення біоетанолу в бензині, в складі бензину, то ми розуміємо так, що покращується навколишнє середовище. Чому його прийняли саме, ці зміни, чому прийняли до закону? З метою адаптації нашого українського законодавства до директив Євросоюзу. Тобто в даному випадку покращення цієї якості можна трактувати через призму того, що Країна Україна вирішила прийняти такі зміни, щоб закуповувати саме з такими характеристиками бензин, і інший бензин зараз не мають права закуповувати замовники, крім ось отих кількох винятків, які я вже сказала. Тобто, якщо ми будемо говорити, що ні, збільшення частки біоетанолу – це не покращення якості предмета закупівлі, а погіршення, значить ми тоді <laughs> в такому доведенні дійдемо до того, що країна Україна внесла зміни в закон для того, щоб погіршити всім бензин в Україні. Може таке бути? Я думаю, звичайно, що такого не може бути. Тому в даному випадку можна доводити, що ось такі зміни якраз вносяться з метою покращення якості предмета закупівлі. І при цьому зверніть увагу ще й на те, що норма підпункту 3 пункту 19, вона також не пояснює, не регламентує, з чим може бути пов'язано це покращення якості. Чи то ініціатива самого постачальника, що він не може постачати певний товар, хоче покращити якість його і пропонує постачати інший. Чи можливо таке покращення якості ми пов'язуємо зі змінами державних стандартів, ось як в даному випадку, зі змінами норм, ось як в даному випадку. Тому я вважаю, що в цій ситуації, якщо ваш автомобіль не старий, для якого може бути там неприйнятна така зміна, а якщо його можна заправляти за новими правилами, оновленим бензином, то можна з метою дотримання принципів ефективності закупівлі, мети закону, щоб була вчасно забезпечена потреба, внести такі зміни в договір, керуючись підпунктом 3 пункту 19 особливостей у зв'язку з покращенням якості предмета закупівлі. Не змінювати ціну, не змінювати суму, не змінювати обсяг. Друзі, яке ще можна обґрунтування того, що ви вважаєте, що це все-таки не погіршення, а покращення якості предмета закупівлі, яке обґрунтування можна прописати в своїх внутрішніх документах для укладення такої додаткової угоди? Я пропоную вам звернутися до пояснювальної записки до закону, яким власне внесено ці зміни. Ось дивіться, про що в пояснювальній записці говориться. Обґрунтування необхідності прийняття цього акта. Проект закону, він розроблений на виконання Національного плану дій з відновлювальної енергетики на період до 2020 року, затвердженого розпорядженням Кабміну. Законопроект спрямований на імплементацію положень директиви Європейського Союзу відповідної Про заохочення до використання енергії, виробленої з відновлювальних джерел в частині забезпечення Україною виконання міжнародних зобов'язань щодо частки енергії з відновлювальних джерел в валовому кінцевому обсязі, ну і так далі. І ці зобов'язання Україна на себе взяла. І далі, що цікаво, в пояснювальній записці до цього законопроекту, коли це ще був законопроект, передбачено прогноз результатів прийняття проекту закону сприятиме виведенню на якісно новий рівень позитивних процесів в сфері використання в Україні рідкого біопалива, біокомпонентів, взагалі застосування такого палива. Отже, чи можемо ми допустити, що прийняття цього закону було спрямовано на погіршення якісних характеристик бензину, яким ви зараз заправлятися повинні з 1 травня? Мабуть, що ні. Якщо для когось це погіршення, то треба змінити, напевно, автомобіль, якому не підходить такий бензин з підвищеними євростандартами. А насправді це покращення якості відбулося з прийняттям цього закону, покращення якості бензинів на виконання вимог міжнародних євростандартів. Отже, друзі, далі давайте я буду відповідати на ваші питання, які ви задавали. Це ви можете внести зміни, тобто ви самі приймаєте рішення, або ви розриваєте договір, якщо це не впливає на ефективність вашої закупівлі, забезпечення вчасної потреби, якщо ви не готові потім доводити правоту внесення змін, або ви вносите зміни ось на такій підставі, на підставі підпункту 3 пункту 19 особливостей, і готуєтесь про всяк випадок довести аудиторам, що це саме покращення якості. Якщо аудитори будуть проти, ну або прокурор буде проти, то хай доведе, що держава Україна прийняла закон на виконання євродиректив з метою погіршення якості бензинів в Україні. Ну тоді так йому треба буде чи їй доводити ось таке. Отже, це якщо у вас чітко зазначено в умовах договору складову відсоток біоетанолу, що він не 5, так? А менше 5, то тоді ви вносите такі зміни. Були ще від вас такі питання, що у нас в договорі нічого не було зазначено. Просто було зазначено А95 без там відповідних відсотків і так далі. Чи треба вносити зміни в такому випадку? Друзі, я думаю, що в такому випадку зміни не обов'язково вносити. Чому? Тому що ось ці вимоги, які набрали чинності, ці зміни з 1 травня, можна сказати, що це в основному вимоги до тих, хто продає на оптовому, на роздрібному ринку такий бензин, до умов зберігання, до умов продажу, з якими певними характеристиками. Тобто вони нам повинні вже продавати з такими характеристиками. Якщо у вас не виокремлені ці характеристики в описі предмета закупівлі, значить зараз після 1 травня, і ось станом на сьогодні, інший бензин не може продаватися, інший бензин не може купуватися. Тому я вважаю, що не обов'язково вносити такі зміни.
Вам постачальник і так повинен надавати той бензин з такими характеристиками якісними, які зараз допущені для постачання в Україні. Іншого не допущено для постачання в Україні. Тому в даному випадку, я вважаю, зміни не обов'язково вносити, але коли ви будете приймати такий бензин, то ви можете, звичайно, перевірити, і це було б бажано перевірити, щоб постачальник такий саме вам і постачав бензин. Далі продовжуємо наступні цікаві питання, тому що деякі з вас купують бензин за талонами. Ось давайте далі розглянемо, а що в даному випадку робити, якщо це бензин за талонами, і, наприклад, договір було укладено ще до 1 травня цього року і талони отримано. То що тепер? Друзі, ключовий юридичний момент у цій ситуації, що постачання талонів як товару вже відбулося. Відбулося воно до змін. Тому, по суті, на той факт юридичний нові зміни не можуть поширюватися в силу основного принципу права, що закон не має зворотньої сили. Але зараз уже, коли відбувається постачання за цими талонами з автозаправок, то, по суті, на автозаправки зараз діє, на місця заправки діє новий закон з новими змінами з 1 травня, і вони не мають права відпускати бензин з нижчим вмістом біоетанолу, ніж 5%. Тому навіть якщо талони отримали до 1 травня, зараз по них має здійснюватися відпуск бензину, я вважаю, за новими стандартами, відповідно до нових змін. При цьому, якщо автозаправочні станції або де ви купуєте бензин, будуть продавати бензин в невідповідності з новими змінами, то ми розуміємо, що відповідно до законодавства будуть відповідати фактично ці суб'єкти господарської діяльності. Тому, як на мене, в цій ситуації не обов'язково не потрібно вносити зміни відповідні у договір. Ось таким чином. Друзі, постаралася відповісти на ваші ключові питання. Не забудьтеся підписатися на цей мій канал. І також нагадую, що до 1 червня ще добираю групу учасників групу ТАП «Юридична підтримка в сигналі». Залишу контакти свої на Facebook-сторінку в описі до цього відео, в першому коментарі закріплю. Пишіть мені, хто хоче встигнути. Бажаю вам легких процедур, надійних постачальників, надійних добросовісних замовників і щоб у вас поменше траплялося форс-мажорів. А якщо навіть і будуть якісь ситуації, я вам допоможу їх вирішити. До нових зустрічей!